Всім привіт, всім гарної днини. Мене звати Люба, і я хочу сьогодні вам показати оцю красу. Красу, яку я в'яжу. Значить, пряжа різна, різні остаточки, залишки. Так, друзі мої, показую поближче, що я в'яжу, яке у мене натхнення, яка у мене краса. Значить, першу я вам покажу річ, яку я вив'язую, це кофтинка. Кофтинка з різної кольорової нитки. І саме головне, тут самий такий гарний акцент – це слоненята. Слоненятка маленькі, жакардові. Дивіться, як гарно! Мені вони наскільки сподобались, коли я знайшла цю схемку, що я не змогла вистояти проти такої краси. І вирішила в'язати цих слоників. Це слоники, бачите, отакі жакард я в'яжу. Дуже вони легко в'яжуться, дуже таке у мене натхнення прийшло. І я вирішила зв'язати кофтиночку. Відкрила свої, як кажуть, запаси. Ну, у мене запаси такі з всяких залишків. У мене немає запасів нової пряжі, у мене одні-одні залишки. І я подумала, а чому б мені не почати вив'язувати оці залишки? І почала я творити красу. Значить, кофтиночка – це кругла кокеточка. Значить, ось тут я вив'язувала росточок. Зразу після горловинки я вив'язала росточок. І далі пішла уже фантазувати, підбирати пряжу, як мені подобається. Ну, з той, що є. І ці слоненятка, це в мене вони такі коричневі, на рожевому. Ну, на мій погляд, вони виглядають гарно. Ну, коли я вив'язала оці гарнюнькі, відділила, значить, рукавчики, да? Ось так ось. Це таке плече виходить спущене, доволі таки спущене вийшло. Далі вже в'яжу, ну, як у мене кольори дозволяють, да? Ну, в якусь все-таки є логіка якась, да? Є рожевий, коричневий, синій, голубий, ну, в такому стилі. Що там далі буде, да? Який там рукав буде, який там низ, я ще не знаю. Я не знаю, тому що це для мене самої загадка, що там у мене буде на моєму умі.
Але це буде дуже гарно. Я вже бачу, що це гарно. Значить, планочку я ще поки не вив'язую. Планочка буде потім. Потім я дов'яжу або спицями, або, можливо, гачком. Це я буду приміряти, дивитися, як вона на мені. Можливо, треба буде розширити. Ну, я думаю, що розширити не треба. Я так приміряла її, що виходить так, що вона широковата. А можливо, це буде жилетка. Так, і склад ниточки тут різний. Тут в основному акрил з вовною. Нема тут такого самого акрила, тут вовна присутня. Просто де більше, де менше. Ну, ось така у мене робота. Я дуже задоволена, ви знаєте, оце вже ось весна, весна, і мені так хочеться оцю красу дов'язати, і щоб уже коли без куртки, да, пальто ходити, щоб одягати оцю красоту. Так, оце моя така перша роботка, дуже-дуже в захваті. Бачите, ось я <laughs> спиці ось так от поробила, щоб не петлі не спустилися, бо все-таки дуже-дуже тут у мене багато петель. Так, давайте поїдемо, як кажуть, далі. А далі, мої любі друзі, у мене пішло трояндове поле. Дивіться, скільки я нав'язала красоти, скільки я нав'язала троянд. І знову це залишки, залишки нитки. Знаєте, оцих залишок дуже багато. І я побачила одну схемку з трояндами і почала в'язати. Да? Оцю червону першу я вив'язала. І мені це так сподобалось, що я вже не змогла зупинитись. Я почала вив'язувати і зробила майстер-клас. Я не знаю, майстер-клас вийде раніше цього відео, чи, можливо, трішечки пізніше, але вони вийдуть поряд, щоб ви побачили, як ця красота вив'язується. Дуже-дуже гарно і класно. І головне, що багато у мене залишків. Дивіться, ось така є троянда. Бачите, ось тут в'язала-в'язала, хоп, і у мене трішечки не хватило. Я пішла на другий колір. Ось так. Ну, це все обріжуться ниточки. Далі ось такий, дивіться, дуже цікавий, да, переход кольорів. А далі, далі ще ось такий з білою серединочкою, теж гарнюнький. А ще ось такий колір. Бачите, яка краса! І оце я не знаю, що в мене буде. Ось такий колір. Можливо, це буде Наволочка на подушечку. Можливо, це буде плед, да? Скільки там у мене хватить сили волі вив'язувати та нитки, але це дуже-дуже захвачує. Дивіться, ось бачите, як виходить. Да, якщо це буде плед, він буде доволі такий, ну, важкий, об'ємний. Але для пледа, я думаю, це не міняє його красоти і назначення. І ось оця краса, трояндове поле, як я назвала, сьогодні до вашої уваги. Кому сподобалася така троянда, обов'язково подивіться майстер-клас та попробуйте вив'язати. Я вам скажу, що оця сама квітка від початку до кінця вив'язується за 15 хвилин. Ось я почала і засікла час, і вийшло 15 хвилин. Ну, коли це буде уже в квадраті, ось бачите, в бабусиному квадраті, то це трішечки більше. Ну, хай це займе 20 хвилин, да? Хай 23, там 24 хвилинки. Да, це якби і немало, але кожного дня по декілька отаких троянд, і за місяць у вас вийде, ну, доволі таки багато. Значить, я декілька днів уже оцим займаюся. Саме більше я була вив'язала 7 троянд. 7 троянд, ну я вив'язую троянди, я в'яжу слоненяток, я роблю ще там деякі речі, які я в другому відео покажу. Це у мене відео, да, залишки. Так, любі друзі, і коли я шукала свої залишки, оці всі, я натрапила ще на отаку красу. Дивіться, це теж я вив'язувала. Це ще рік тому. І теж робила майстер-клас на отакий, дивіться, гарний оцей, ну я не знаю, як воно називається, оцей елемент, да? Ну я маю на увазі, це як я хотіла зразу сказати, як турецькі огірки, ну це не турецькі огірки, це теж така квітка гарна, бачите, як іде, дуже гарно. І я подумала і спомнила, що я теж думала, що буду потрішечки дов'язувати, дов'язувати і вив'яжу там, ну, щось, да, щось там получиться, якась річ. І так забула. А оце благодаря оцим гарним моїм трояндам я знайшла цю річ. Ну, значить так, я так подумала, що буду яйце потрішечку в'язати. Ну, тут єдине, що на оцей ось, да, зразок такий вже великий, який я зв'язала, тут тоньша пряжа йде. А троянди я вив'язую всякою пряжею. Де тоньше, де товща, де з'єдную в дві ниточки. Ну, тобі ж я вирішила, що все, треба вже убирати оці всі клубочки, вони, чесно мені казати, надоїли. А надоїли чому?
Наша кішечка Фрося залазить в ті ящики, де в мене лежить пряжа, а воно в мене така кровать, і знизу висувається ящик, і там всі мої нитки. І вона туди залазить, і оце там куйовдиться, і почала їх уже запутувати. Що я відкриваю ящик, а там уже путанки. Ну, я, <laughs> звісно, її ругаю, але розумію, що їй там подобається. І так, мої друзі, мої глядачі, я думаю, що когось із вас я надихнула зробити таку красу. Дивіться, ну це, я думаю, там плед, подушечка, але ж можливо зробити, наприклад, таку гарну річ, як одягати обруч на волосся, да, для діток. Вив'язати отакі троянди, ну, наприклад, якогось одного кольору або різні, да, і зробити таку гарну українську прикрасу. Або це може бути як брошка. Можна дов'язати ще більше оцих лепестків, да, і буде краса. Так, ну це вирішувати кожному із вас. І я думаю, що це все-таки класно, класно. Так, любі друзі, на цьому буду своє відео завершати. І бажаю всім гарного дня, бажаю натхнення і бажаю побільше фантазії. Все, пока-пока, до нових зустрічей!